Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео ви дізнаєтеся вже останні новини зі стану національної збірної України з футболу перед матчем проти Бельгії. Конкретно будемо говорити про пресконференцію Сергія Реброва, які основні моменти він виділив перед матчем проти команди Руді Гарсії. Також хвороба Артема Довбика. Ми постараємося пристосуватися до цих умов і спрогнозувати склад збірної України на матч проти Бельгії з огляду на, скоріш за все, відсутнього вже Артема Довбика, який захворів. Ну і турнір в Канаді. Офіційний, вперше в історії Україна прийме участь в такому підготовчому турнірі до відбіркового етапу Ч С двадцять двадцять шість, який відбудеться в Канаді. Там будуть брати участь чотири команди. Коли це буде, чому і як, ви дізнаєтеся вже в цьому відосі. Тому додивіться обов'язково до кінця, пишіть власні думки стосовно хвороби Артема Довбика, пресконференції Реброва і взагалі як ви ставитеся до нового турніру, в якому Україна буде брати участь вже в червні. Тому перед початком ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім приємного перегляду. Розпочнемо, думаю, що з пресконференції самого Сергія Реброва перед матчем проти Бельгії, де з ним поряд був Ілля Забарний. В принципі, нічого надзвичайного там, звісно, сенсаційного ми не почули. Єдиний момент нас цікавив про Артема Довбика. Давайте зараз зацитую слова самого Реброва. Вчора Артем звернувся з великою температурою. Це інфекція. Наші лікарі роблять все можливе і неможливе. Завтра подивимося. Сьогодні він не тренується у загальній групі. Те ж саме Максим Таловєров, який приїхав до табору збірної з пошкодженням і зараз вже повернувся в свій клуб. Решта хлопців працюють, готові на завтрашню гру і розуміють, наскільки важливі ці дві гри для нашої збірної. Перед цим була інформація, що Артем Довбик був в масці в автобусі, він сидів і, звісно, Ребров, ми бачимо, що на пресконференції це підтвердив. Температура вчора, ну, друзі, все можливе і неможливе робиться, звісно, але ми розуміємо, що Артема Довбика в основному складі мінімум на перший матч ми не побачимо. Чи буде він готовий хоча б вийти там на півгодини, на хвилин двадцять, незрозуміло. Але можна констатувати факт, що без Довбика ми на перший матч залишаємося. Це раз. Другий момент, друзі. Для Артема Довбика це не дуже добре, тому що він і так в збірній не демонструє тих якостей і взагалі забивних, забивного Артема Довбика ми вже давненько в нашій національній збірній не бачили. Йому це не йде на користь зараз, оця хвороба конкретно, тому що в нього і так в збірній до цього не йшло. Маю на увазі забиті м'ячі, та й взагалі моментів в нього було мало. А тут ще і хвороба. То травми бувають, то хвороба. І насправді для нашої збірної з точки зору атакувального потенціалу це втрата резерву, але А чи повпливає це на гру? Тому що до цього ми бачили Артема Довбика, ну, дійсно інертного, тому що на нього не грали, а якщо і хотіли грати, то, то напевно не дали нам це зробити, тобто його фактично перекривали. І тренерський штаб Сергія Реброва, ну, ніяк з цим впоратися, ми бачимо, в останніх матчах не міг. Довбик був без забитих м'ячів і фактично без моментів. Тому це може бути як і в плюс для нашої збірної відсутність Довбика, як би це парадоксально не звучало. Але, звісно, це великий мінус, що ми втрачаємо, подивіться, за один збір на ці два важливі матчі і Таловєров, який в хорошій формі знаходився. Напевно, його найкраща форма з часів збірної України. Він травмований. І Артем Довбик, який, я б не сказав, що він в поганій формі. Він забиває за погану Рому, це, це взагалі здорово, він знаходиться в нормальній формі, но теж випав. Але до складу нашої збірної ми ще перейдемо в кінці відео, додивіться обов'язково. Далі Сергія Реброва питали стосовно чуток, які випливли в СМІ, стосовно можливого якогось конфлікту між федерацією, між Шевченком і там Ребровим, тобто між людьми, які ближче до Шеви, буцімто вони хочуть позбавитися Реброва. Ребров це прокоментував, сказав, що в принципі в них робочі стосунки із Шевченком, все нормально, ніякого конфлікту немає, ніхто його не хоче, умовно кажучи, вижати з клубу. Звісно, якби навіть щось було і, можливо, якщо щось і є, якийсь конфлікт, то Ребров би на цій пресконференції нам точно нічого б не сказав. Тому я думаю, це залишиться просто між ними, якщо там щось є. Якщо і нема, то, ну, то, то взагалі добре. Ну і питання про Бельгію задали Сергію Реброву стосовно того, чи важко було підготуватися до суперника, який має нового тренера. І чи очікує Ребров іншу гру в порівнянні з тією, яку ми бачили проти них на Євро. Цитую Реброва. Взагалі збірна Бельгії дуже збалансована, дуже багатий вибір гравців. Вони навіть мають двох гравців, які пропускають цю зустріч, але дуже великий вибір. Я вважаю, що важко готуватися, тому що на сто відсотків не знаєш, хто буде грати на цій позиції. Дійсно, багато гравців, багато конкуренції. Подивимося, я не думаю, що дуже сильно зміниться схема гри з цим тренером. Ми аналізували, як він працював раніше. Я завжди кажу, ми аналізуємо, ми показуємо хлопцям, але дуже важливо, що покажемо ми. Якщо ми хочемо грати на рівних з таким суперником, треба працювати на максимумі, треба показувати футбол, який ми вимагаємо від нас. Наступне питання теж стосувалося гри збірної Бельгії, але тієї, що була на Євро. Тобто журналіст запитав, що конкретно Реброву запам'яталося з попереднього матчу проти Бельгії на Євро і чи змінилося щось у нашій збірній з того моменту, цитую Сергія Реброва. А чому щось повинно мінятися? Я не знаю, гравці майже ті ж, ми додаємо ще гравців. Я вважаю, що взагалі це зовсім різні матчі. В тому матчі нам потрібна була перемога. Я вважаю, що ми створили достатньо моментів, ми могли перемагати. Збірну Бельгії влаштувала нічия, і вони не були такі агресивні. Ті матчі, які зараз ми дивились Лізі націй, це була зовсім інша команда. Вона грає набагато інтенсивніше, ніж грала проти нас на Євро. Тому, як я й казав, треба зосередитися на своїй грі, поважати Бельгію. В цьому моменті з Ребровим можна, звісно, <laughs> погодитись, тому що в збірні реально нічого не змінилося з тих часів. Ну окей, нема Мудрика, там немає Бражка. Умовно кажучи, деякі футболісти випали травми, це все об'єктивно, да, зараз Довбик от захворів, тобто це об'єктивні причини, по яким е, немає футболістів. А стосовно гри, реально, гра не змінилася. І ми вже говорили в анонсі, друзі, я прогнозував цей матч. І якщо ми беремо Євро, ми беремо Лігу націй, цілісно гра збірної України взагалі не змінилася. Ми не показуємо якийсь високий рівень гри з точки зору контролю м'яча, там, інтенсивності в атаці, атакувальних дій. Е, якість в захисті в нас, напевно, обмежується тільки грою з топовими збірними, тому що з збірними, там, умовною Грузією, Чехами в нас завжди якийсь мандраж, і, в принципі, ми е, чимало голів в деяких матчах і пропускали, особливо проти чехів, де і грузини нам забивали, тобто були проблеми в захисті. Дійсно, Сергій Ребров показав себе як тренер, який вміє будувати хороший захисний футбол проти умовної Італії, Англії, проти бельгійців, наприклад. Да? Тобто ми можемо грати на результат, але диктувати умови команда Реброва на такому рівні на даний момент не може. Чи це рівень тренерського штабу, чи це рівень зараз футболістів, це може бути як два в одному, а може бути якась одна проблема, і як її вирішити, тут уже ми побачимо по результату відбіркового етапу чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Ну, як на мене, найцікавіше запитання було про схему, в яку збірна України зіграє, тобто кількість викликаних центральних захисників. Реброва запитали, чи можна вважати виклик лише чотирьох центральних захисників, особливо після травми Таловєрова, таким собі натяком, що збірна України не гратиме в три центральні проти Бельгії, як це було на Євро. І чому саме такий вибір? Давайте послухаємо Реброва. По-перше, зараз ми довикликали Сватка. Сваток уже в збірній, і в нас вистачає центральних захисників. Я вважаю, що ми можемо зіграти і в три центральних захисники, і в два. Ще раз, коли команда грає в три центральні захисники, іноді функції цих гравців, вони можуть бути номінальними центральними захисниками, але їх функція інша. Дуже важливо, яка функція гравців на полі. Навіть ти граєш у два центральні захисники, а іноді опорний півзахисник стає центральним захисником. Тому я вважаю, що ми викликали достатньо центральних захисників. Як ви бачите, в нас дуже важка ситуація з жовтими картками, вісім гравців на жовтих картках, і в завтрашній грі треба бути дуже обережним. Тобто особливо натяку від Сергія Реброва ми, е, можна сказати, і не відчули стосовно схеми, але це говорить про, е, ну, можливо, нашу гнучкість, що Сергій Ребров ще не визначився, можливо, з самою схемою, чи це буде стандартно там чотири один чотири один, чи ми зіграємо в три Ц З і буде там центральним, третім центральним Сваток, скоріш за все, тому що вибір у нас там невеликий. Після травми Довбика, як мінімум для мене, залишається п'ятдесят на п'ятдесят. Ребров зіграє в два центральні захисники чи в три центральні. А яка ваша думка? Пишіть обов'язково в коментарях.
І ще одне питання, яке стосувалося схеми збірної України на завтрашню гру і, в принципі, позицію лівого вінгера, де журналіст задав запитання про Михайла Мудрика. В принципі, говорить, що в нас вибір зараз там не дуже великий в позиції лівого вінгера, і як Сергій Ребров буде вирішувати цю проблему. Зараз давайте послухаємо Реброва. По-перше, ми усі підтримуємо Михайла, ми допомагаємо. Я впевнений, що це важливий гравець для нашої збірної, це молодий гравець. Я йому тільки бажаю швидшого повернення до футболу. Це дуже важливо для нього і для національної збірної. З приводу завтрашньої гри. Ми зробили цей вибір, зробили товариську зустріч, ми грали між собою і намагалися спробувати декілька варіантів на позиції лівого вінгера. Тому завтра побачите, хто буде в цій позиції. Ще раз кажу, що завтра в нас тільки перший тайм, і дуже важливо, як ми зіграємо другий тайм, який буде у Генку. І, можливо, підтвердив, що все-таки ми будемо грати з флангами. Якщо ми будемо грати саме з флангами, ну, у нас може бути, як на мене, два варіанти побудови. Вони залишаються такими, які ми обговорювали в минулих відео. Якщо ви не бачили відео, де ми розбирали склад збірної України, викликаних футболістів від Сергія Реброва. Далі анонс матчу відео, де ми вже більш обґрунтовано теж обговорювали склад нашої збірної, можливо, і на Бельгію, і вже знали, що травмований Таловєров. Зараз уже по факту ми маємо пристосовуватися і обирати склад з огляду на травму, точніше на захворювання саме Артема Довбика. Тому переходимо до е, моїх двох варіантів складу на матч проти Бельгії. Так як Ребров сам сказав, що збірна України награвала кількох гравців і грала двосторонку на тренуванні, е, саме позицію лівого вінгера. Ну, я думаю, друзі, що тепер вже за базу нам потрібно е, мати е, сталу схему збірної України в два центральні захисники. Це зумовлює, звісно, травму Таловєрова, те, що на нього більше ставили, а не на Сватка, якого довикликали. Плюс е, Довбик, варіативність менша вже в атаці, тому що грати в два нападники вже буде важчим завданням, там тільки в запасі є тепер Ванат, ну плюс ще деякі футболісти можуть зіграти в позиції нападника, тому я візьму е, схему, про яку я вже говорив в відеоанонсі на матч Україна-Бельгія, це чотири один чотири один, де, в принципі, по позиції нічого не зміниться. Думаю, що Циганков все-таки вийде зліва, його будуть там використовувати справа, можливо, Гуцуляк, але я думаю, все-таки на досвід Ярмоленка поставить Ребров, Яремчук в атаці, Судаков, Зіна, Калюжний, ну і в захисті, скоріш за все, змін ніяких не буде. А от зміни в наступній схемі, я думаю, що точно будуть, якщо Ребров зіграє в три Ц З. Щоб бути в контексті, звісно, передивіться відео анонс на матч Україна-Бельгія. Ось склад як видозмінився. Без Довбика, але я думаю, що з Циганковим. Тобто, якщо ми зіграємо в три центральні захисники, це буде Матвієнко, скоріш за все, Сваток і, звісно, Забарний. В опорній зоні Калюжний, якщо в нас латералі Конопля та Миколенко.
І центр поля вище Судаков Зіна. В атаці я малював Довбика разом з Яремчуком, то зараз я вважаю, що Циганков може, звісно, замінити Артема Довбика навіть на позиції нападника. В нього є досвід гри на цій позиції. В два нападники він цю функцію виконував в Жироні, він грав не тільки на фланзі, він грав і на напівфланзі, атакувального півзахисника, він грав і другого нападника. Зовсім нещодавно Жирона грала в три центральні захисники. три чотири один два, по-моєму, схема, де Циганков з Данджумою грали на позиції нападників. І з Циганковим якраз в цій позиції збірна України може бути більш гнучка, тому що це може бути гібридна схема. Не тільки п'ять три два, де Циганков, дійсно може грати глибше, але в цілому буде займати саме цю позицію, але більше тяжітиме на правий фланг. Це може бути схема і п'ять чотири один, де Циганков буде займати позицію правого півзахисника, а Судаков буде грати теж позицію тільки лівого. Тобто ця схема конкретно і поява Віктора Циганкова на позиції другого нападника може дати дійсно нашій збірній хорошу варіативність, що ми можемо змінюватися по ходу гри, і все буде залежати від того, як команда розташовується, як грає суперник, звісно, і далі вже Ребров зможе спокійно собі вказувати футболістам, де хто має грати в тій чи іншій фазі. Ну і Судаков, його універсальність, я думаю, що він може зіграти в цій позиції, він атакувальний футболіст, він частенько зміщується на фланг, допомагає партнерам, тому для нього це не буде проблема. Якщо будуть якісь проблеми, то на другий тайм можна змістити в позицію лівого вінгера, там лівого півзахисника того ж самого Циганкова, випустити Назаренка, випустити можна Ваната, поміняти позиції. Тобто там є безліч варіантів, але я думаю, за базу теж можна взяти оцю саме схему і конкретно Віктора Циганкова в основному складі, тому що він зараз в непоганій формі, він в Жироні основний. Я думаю, всі передумови, що він має замінити Артема Довбика. Це буде гра в одного нападника, і це буде п'ять чотири один, чи це буде п'ять три два в два форварди, де Циганков буде трошки глибше. Ну, це вже, я думаю, сам Сергій Ребров вирішить. Як ви вважаєте, друзі, пишіть обов'язково в коментарях, яка схема для вас ближча. Я все-таки вважаю, що буде чотири один чотири один з огляду на травму Довбика, тому що, насправді, я очікував побачити е, двох таких стовпів, Яремчука і Довбика, але зараз ми бачимо, що Довбик не тренувався сьогодні з командою, тому навряд чи він вийде проти Бельгії. Ну і остання новина, про яку хотілося поговорити, стосується нашої збірної, це турнір в Канаді, друзі. Що це таке, коли відбудеться? Давайте зараз коротенько і, в принципі, що це може дати нашій збірні. У червні, друзі, поточного року збірна України вперше в історії проведе офіційний матч в Канаді. У межах підготовки до відбору Ч С двадцять двадцять шість збірна України разом із командами Канади, Нової Зеландії та Кот-д'Івуару візьмуть участь у турнірі чотирьох націй Canadian Shield, що відбуватиметься в Торонто. Це не просто чергові поєдинки, а подія, що має велике значення як для українського футболу, так і для всієї української діаспори за океаном, а також сприятиме зміцненню міжнародних зв'язків нашої держави в час війни.
Протягом цього історичного для нашої команди турніру вона проведе два матчі на стадіоні бі ем о Field, який двадцять двадцять шостого року прийматиме зустріч фінальної частини чемпіонату світу. сьомого червня підопічні Сергія Реброва зіграють із господарем змагань, з Канадою, а десятого числа, тож червня, із Новою Зеландією. Поєдинки відбуватимуться за регламентом ФІФА, а про час їхнього початку буде повідомлено, звісно, додатково. Ну, друзі, в принципі, ідея непогана. Ми, Ребров вже говорив, що на червень заплановані товариські матчі. Тобто ми мали б реально зіграти рядові поєдинки. А так як змогли організувати отакий реально офіційний турнір, в якому буде, е, ну, якась змагальна складова, це великий плюс для нашої збірної. Плюс зіграти з командами з іншого континенту в товариських поєдинках — це дуже здорово. Тому що в нас же є амбіції грати на чемпіонаті світу двадцять двадцять шість. Це, по-перше, буде мотивація для футболістів продемонструвати себе, офіційність поєдинків, що, в принципі, додасть, звісно, певної інтриги і вболівальникам дивитися на це. Плюс, друзі, третій момент, ну, насправді збірна України фактично на чемпіонаті світу до відбору вже побуває. <laughs> Як мінімум на тому стадіоні, який буде приймати матчі фінальної частини Ч С двадцять двадцять шість. Тобто тут одні плюси, як на мене. Да, суперники там не топові, можливо, Канада, Нова Зеландія, в Канади доволі непогане там покоління. Той же Девіс, той же Девід, Девіс з Баварії, Девід з Ліля, непогані футболісти. Можливо, ви ще когось з хороших гравців збірної Канади знаєте, пишіть обов'язково в коментарях. Ну а для Сергія Реброва, звісно, це велика можливість все-таки підготуватися в матчах з офіційним статусом до відбіркового етапу чемпіонату світу двадцять двадцять шість, де, сподіваємося, наша збірна виступить гідно. І в цих поєдинках, ну, можливо, ми побачимо якраз якихось залучення нових футболістів в національну збірну. Можливо, вже з молодіжки, тих гравців, які грають десь в, в Європі, але поки що ще не потрапляли до національної збірної. Можливо, умовно, там Кочергіна ми вже побачимо, да? Футболіста, який заслуговує насправді виклику до збірної. Тож саме Батагова і інших футболістів. От пишіть обов'язково в коментарях, кого ви хочете бачити вже на червневі матчі в лавах національної збірної із тих гравців, кого ми взагалі там ніколи ще не бачили, можливо, з молодих талантів, хто вже готовий. Тому, друзі, пишіть свої варіанти в коментарях. Тому на цьому в мене все. Залишається тільки дочекатися самого поєдинку між е, Україною та Бельгією вже завтра. Якщо ви дивитеся в день матчу двадцятого березня, то вже сьогодні, друзі. Я нагадую, що пряма трансляція на моєму каналі, буду для вас коментувати цей поєдинок, розпочинається о двадцять першій нуль нуль. Стрім, де ми розберемо склад Сергія Реброва, подивимося, які несподіванки, можливо, ми будемо бачити в цьому складі. Тобто разом будемо болівати за нашу збірну. Всі долучайтеся, Ставте нагадування, обов'язково ставте лайкос цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Всім до нових зустрічей.